Якісну освіту у галузі економіки, підприємництва, менеджменту та адміністрування в СумДУ надає факультет економіки та менеджменту.
Сьогодні факультет очолює випускниця цього факультету, доктор економічних наук, професор Прокопенко Ольга Володимирівна. Професорсько-викладацький склад факультету налічує понад 100 викладачів, серед яких 90 мають науковий ступінь та вчене звання. До викладацької та наукової діяльності залучено 16 професорів та докторів економічних наук, близько 30 викладачів-сумісників, які мають науковий ступінь кандидата або доктора наук та значний практичний досвід роботи в економічній та фінансовій сферах.
На відміну від інших вишів, випускники економічного факультету СумДУ отримують через Міжнародне товариство освіти у Лондоні міжнародний сертифікат ІЕС, який свідчить про високу якість навчання та поліпшує шанси випускника на ринку праці в Україні, так і за кордоном. Також усі спеціальності факультету відповідають освітньому стандарту США.
Факультет здійснює набір на перший курс за чотирма спеціальностями: економіка підприємства, маркетинг, менеджмент організацій, фінанси та кредит. Всі ці спеціальності акредитовані на найвищому рівні – магістр.
На відміну від більшості вишів, в яких продовжити навчання можливо лише за обраними на першому курсі спеціальностями, факультет економіки та менеджменту СумДУ надає випускнику бакалавратури можливість продовжити навчання за спеціальністю, обраною на першому курсі, або за спеціальностями: адміністративний менеджмент, бізнес-адміністрування, державна служба, економіка довкілля та природних ресурсів, управління інноваційною діяльністю, управління проектами.
Таким чином, вступивши на одну з чотирьох спеціальностей на першому курсі, можна отримати одну з 10 спеціальностей факультету або дві при одночасному навчанні за заочною формою. Окрім того, студенти факультету мають можливість одночасно навчатися на військовій кафедрі за спеціальностями право або інформаційні технології.
Отже, основною відмінністю отримання економічної освіти в нашому університеті є можливість зміни спеціальності на старших курсах та одночасне навчання за дуальним планом, яке забезпечить необхідні справжньому економісту знання правознавства або IT-технологій.
Завдяки тому, що студенти мають можливість поглибленого вивчення іноземних мов, починаючи з англійської, німецької, французької і завершуючи китайською, вони проходять стажування у літніх школах не тільки в Україні, а у Швеції, Словаччині, Чехії, США, Німеччині, Туреччині та інших країнах. Студенти спеціальностей маркетинг та менеджмент за бажанням можуть навчатися англійською мовою. На факультеті читають лекції іноземні професори.
Як результат, студенти ФЕМ є переможцями престижних конкурсів та конференцій, що проходять у багатьох країнах. Лише цього року студенти ФЕМ отримали 15 призових місць на всеукраїнському конкурсі студентських наукових робіт, що значно більше, ніж сумарно отримали всі виші регіону. Студенти ФЕМ залучаються до розроблення законодавчої бази України. Найкращі студенти отримують персональні стипендії Президента України, Верховної Ради України, голови обласної державної адміністрації та обласної ради, Вченої ради СумДУ.
Навчальний процес на факультеті вдало поєднується з культурним та спортивним життям. Наші студенти розвинені інтелектуально, духовно та спортивно. Серед студентів факультету є чемпіони України, призери Кубку Європи з різних видів спорту. У позанавчальний час студенти беруть участь і перемагають у КВН, танцях, брейн-рингах, вокальних ансамблях.
Економічна освіта дає змогу працювати на будь-яких підприємствах, в системі державної влади чи започаткувати власний бізнес. Вітчизняні та іноземні підприємства, банки, страхові компанії, торгівельні та логістичні центри, органи влади, IT-компанії, малий та середній бізнес – всі вони мають працювати з грошима і працівниками, чому і навчають на факультеті.
Економічна освіта у СумДУ є класичною. На відміну від випускників інших вишів регіону, наш випускник може працювати не тільки у банківській чи аграрній сферах, а й на промислових підприємствах, транснаціональних корпораціях, в органах влади, силових структурах тощо. З першого по останній курс студенти спілкуються з роботодавцями.
Висока якість освіти на факультеті забезпечується застосуванням новітніх навчальних технологій, рольових ігор, сучасних комп'ютерних програм, мультимедійних технологій тощо. Якість економічної освіти в СумДУ відповідає сучасним світовим стандартам.
Можливість одночасного отримання при навчанні на факультеті не тільки економічної, а й технічної, юридичної та військової освіти робить випускника факультету висококонкурентноспроможним на ринку праці. Тому серед випускників факультету директори банків, підприємств, державних установ та організацій, керівники їх підрозділів, успішні бізнесмени, професори університетів багатьох країн.
Економічна освіта від Сумського державного університету є запорукою престижного працевлаштування та подальшого кар'єрного зростання. Випускники кажуть, що ФЕМ – факультет ефективних можливостей.